І ми продовжуємо. І наступною учасницею сьогоднішнього талант-шоу є учасниця під номером 13 Лія Ісаєва. І їй, до речі, 13 років.
Ну, будемо сподіватися, що цифра 13 їй принесе успіх і щастя, а цитата, що її надихає: "Невдача – це просто можливість почати знову, але вже більш мудро".
А ще Лія ділиться і каже: "Я мрію навчатися у Парадіз та виступити на дитячому Євробаченні".
Чому в світі так багато запитань, все без відповідей? У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю, дай ім'я. Усі маленькі відкриття починались із мрій життя. Ти зроби перший крок, і нехай кажуть: стоп, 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 в серці нехай мрія співа, ти твориш дива, все життя миг подій, перед струтою стій, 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 пісня несе. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках. Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши собі і почуття. Усі маленькі відкриття починались із мрій життя. Ти зроби перший крок, ти зроби перший крок. Мрія співа, ти твориш дива, все життя миг подій, перед Стій, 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 пісня несе я. Ти можеш змінити все.
Ваші оплески, Лія Ісаєва, номер 13.